Вітаю! Сьогодні по всій Україні відбуваються зміни. Першими оптимізацію роботи розпочало Міністерство юстиції України. Як проходять зміни в Мін'юсті та коли чекати їх завершення, сьогодні у студії я поспілкуюся з народним депутатом України та радником міністра юстиції України Андрієм Помазановим. Вітаю вас, пане Андрію, в студії, вітаю на Рівненщині вдруге.
Вітаю вас.
От, власне, розкажіть коротко про реформи, які проводить Міністерство юстиції.
Ну, я думаю, що ви вже, мабуть, чули і на Рівненщині те, що Міністерство юстиції, воно є і визнано одним із найбільш реформаторських міністерств у складі всього Кабінету міністрів України. І дійсно ті реформи, які проводяться, вони направлені в першу чергу на отримання нашими громадянами сервісних послуг, якісних сервісних послуг, які будуть направлені виключно на задоволення потреб наших громадян. Ви, мабуть, чули неодноразово тези, які висловлював і прем'єр-міністр, і міністр юстиції Павло Петренко про те, що Мінюст – це є перше міністерство, яке взагалі перше керівництво міністерства, яке ці послуги не забирає, а віддає. Тобто децентралізація в Міністерстві юстиції проходить повним ходом. Тобто ми зараз вже включили в роботу і електронні сервіси, і спрощуємо надання послуг. І, власне, якщо говорити про мій сьогоднішній візит, то ми відкрили нову соціальну програму Міністерства юстиції уряду України спільно з урядом Канади про надання громадянам України безоплатної вторинної правової допомоги. Я їжджу зараз територію України і неодноразово від громадян України в прийомних, в приймальнях, власне, в центрах надання безоплатної допомоги неодноразово чую відгуки про те, що дякуємо вам за реформи, передавайте міністру юстиції привіт за те, що реформи відбуваються. І я думаю, що ті скептики, які говорять про те, що в нашому уряді, в нашій країні не відбуваються реформи, ну це є абсолютною брехнею. І ті відгуки, які я зараз чую, вони є абсолютно правдивими. І навіть літні люди дуже вітають те, що відкривається електронний доступ до власне, документообігу, спрощуються послуги, які можна отримати, не виходячи з дому, і прибираються таким чином побутова корупція. Тому реформи в Мін'юсті відбуваються доволі швидко, як для країни, яка перебуває в стані війни, все ж таки будемо говорити відверто. Тому думаю, що будемо продовжувати в такому дусі.
От, власне, ваш візит на Рівненщину – це якби перевірка центрів надання медичної допомоги, так?
Ну, по-перше, я б не сказав, що це перевірка. Я не хочу називати свій візит перевіркою і навіть не огляд.
Огляд.
Ви знаєте, мій візит, він більше пов'язаний з інформуванням, оскільки наші люди, громадяни, і в тому числі жителі Рівненщини, вони ще досі зневірені в наших державних органах. Вони ще досі не вірять, що держава може якимось чином турбуватися про громадян. І якраз мій візит як парламентаря і радника міністра юстиції покликаний на те, щоб ми інформували громадян, що є такі центри, що люди малозабезпечені, соціально незахищені верстви населення, вони можуть прийти до цих центрів і отримати якісну, але в той же час безкоштовну допомогу. І я цілий день сьогодні звертаюся і до представників влади, органів місцевого самоврядування, до засобів масової інформації місцевих, про те, щоб вони просто поширювали інформацію, що є такі центри і що Міністерство юстиції якимось чином намагається полегшити життя наших громадян і забезпечити їх належним правовим захистом.
От, власне, Міністерство юстиції розпочало оптимізацію своєї роботи. Чи збігається ваше бачення з цими реформами, які зараз відбуваються?
Абсолютно збігається, оскільки у нас є загальнодержавна концепція децентралізації. Ми зараз віддаємо послуги, якими володіло Міністерство юстиції, надавало ці послуги більше 20 років. Це є реєстрація власності, це є реєстрація майна громадян. Ми зараз всі ці послуги намагаємося віддати від Міністерства юстиції приватним і державним нотаріусам, представникам банківських структур, органам місцевого самоврядування, тобто повністю віддати, децентралізувати ці послуги. Що це дає нашим громадянам? Це дає в першу чергу, вони не повинні стояти в чергах, оскільки вони можуть вибрати будь-який орган, який я зараз назвав, а якщо ми беремо, наприклад, тільки нотаріусів, це їх більше 8 тисяч, ми можемо сказати, що ми таким чином створюємо більше ніж 8 тисяч міні-адміністративних центрів, куди людина може прийти і отримати свою послугу без черг, в комфортному кабінеті за ті самі гроші. Друге, ми прибираємо, власне, повністю корупційну складову, оскільки людина, знову ж таки, вибирає, де їй звернутися. Черги, корупція. Ми повністю децентралізуємо ці речі, повністю прибираємо елементи, які раніше не дозволяли, власне, громадянам користуватися цими послугами якісно.
От, власне, у вашій команді працюють грузинські реформатори. Чи іде трішки реформи в Україні за грузинською моделлю? Чи ви виробляєте якусь свою?
Ну, у нас, я б сказав би так, що є спільна українсько-грузинська модель, оскільки дійсно грузинські наші колеги, наприклад, Гія Гіцадзе, ви знаєте, він працює доволі ефективно. Я вам скажу, що є така грузинська нотка, коли наші працівники, так скажемо, старої команди, які не звикли до того, що їм задають відверті прямі запитання, він може просто відверто запитати, а чи брали ви хабарі?
І люди просто втрачають взагалі дар мови, вони не знають, як відповідати. І ця людина, по ній, по обличчю зразу видно, що це реальний корупціонер. І тоді спілкування просто припиняється абсолютно, і ця людина вже не підходить. Якщо ця людина ще й за результатами тестування не показує своїх професійних навиків, то, звичайно, такий спеціаліст не може перебувати на державних посадах, займати посади в органах юстиції і, власне, підлягає абсолютно точно звільненню. Тому трошки грузинський елемент тут присутній, і я думаю, що це є дуже позитивно, оскільки нам зараз потрібна така нова течія, і вона у нас присутня.
Присутня. А от, власне, скажіть, будь ласка, які реформи відбуватимуться у судовій системі?
А в судовій системі реформи, ви знаєте, вони повинні бути дуже радикальними, оскільки зараз ми прийняли новий закон, але, на жаль, один закон нічого не змінює. Нам повинно бути бажання всіх органів влади змінити всю судову систему, оскільки без зміни судової системи ми не поміняємо ні державне управління структуру, ні відношення людини до влади. Оскільки зараз, навіть якщо ми говоримо про те, що люди, яких звільняють з органів юстиції, вони йдуть до суду, поновлюються законними і незаконними шляхами, суди відновлюють їх на роботі, і Міністерство юстиції вимушене виконувати судове рішення, чи воно законне, чи ні, виконувати в будь-якому випадку і виплачувати гроші за вимушений прогул і, власне, відновлювати людину на роботі. Тому говоримо про судову систему, ми повинні говорити про те, що ті, які судді є корупціонерами, вони повинні відповідати в кримінальну відповідальність нести за свої дії. Ті судді, які є непрофесіоналами і не мають займати свою посаду за некомпетентністю, вони повинні пройти переатестацію і бути звільнені. І таким чином ми повинні звільнити 100%, ну точніше не звільнити, а переформатувати 100% нашої судової системи. До моменту цього переформатування дуже важко говорити а) про реформи і б) про довіру наших громадян до державної влади.
Коли буде це переформатування наших суддів?
Я б, ви знаєте, дуже сміливо заявив про те, що в даному випадку це залежить в більшості від нашого президента, оскільки він має безпосереднє відношення до судової системи. Не можу сказати, що тільки від президента, але в більшості випадків повинна бути політична воля. Ми прийняли закон, за яким судді повинні пройти переатестацію. Чи спроможна зараз зробити це Вища кваліфікаційна комісія суддів, я не можу сказати, але знаю, що з особистого спілкування з її членами вони говорять, що це буде зробити дуже і дуже важко. Тому цей процес буде його перебіг тривати, я думаю, не один місяць і, можливо, навіть не один рік. Але ми повинні до цього йти. І якщо мені задають часто питання, так коли ж, власне, ми зрозуміємо, що йдуть покращення в судовій системі, То я думаю, все ж таки, що це є не один рік, ми повинні просто цим займатися і мати на це політичну волю.
От, власне, сьогодні дуже актуально говорять боротьба з корупцією. Як Міністерство юстиції бореться з корупцією?
Міністерство юстиції дуже ефективно бореться з корупцією, оскільки ми, власне, ще навесні цього року поточного ми провели тестування. Ви знаєте, що в Міністерстві юстиції було звільнено більше ніж 70% керівного складу територіальних управлінь юстиції. І це є безпрецедентним випадком, коли людина, яка займала інколи 10-15 років керівну посаду, вона не розуміється на звичайній теорії права. Вона не розуміється, яким чином здійснювати управлінську діяльність. Всі люди були звільнені і, як показує практика, після звільнення цих людей зменшується і макрокорупція, і побутова корупція. Тобто ми практично повністю вбили цей корупційну складову. Але я не виключаю, що людський фактор все ж таки присутній не тільки в керівному складі, да, і ці фактори присутні і у рядових працівників. Тому зараз говорити про те, що ми дійсно 100% це зробили, ну, давайте говорити відверто, це неможливо поки що. Але ми постійно над цим працюємо, і якщо говорити про те, що в нас є грузинські кадри, як ви говорите, то якраз пан Гія Гіцадзе, він найбільш ефективно працює в цих напрямках, і всі корупціонери, яких ми виявляємо, чи органи нам допомагають виявляти, вони, по-перше, відразу перестають бути співробітниками наших органів юстиції і отримують всю відповідальність відповідно до закону.
Ну, значить, пан Гія Гецадзе вміє і знає, як правильно знайти хабарника.
І не тільки він, ви знаєте, і міністр, і пан Гія Гіцадзе, вони абсолютно чітко розуміють, що хабарників не тільки не можна прикривати, кришувати і тому подібне, їх потрібно виявляти кожен день, кожну хвилину. Тому, власне, знаєте, деякі органи, вони цього не розуміють, цієї концепції. Інколи хтось під когось там, якщо грубо кажучи, лягає, хтось з чимось примиряється, то якщо ми беремо Міністерство юстиції, то тут примиренних абсолютно немає і всі дуже радикально налаштовані проти корупції.
От, власне, реформи йдуть, але чомусь люди не відчувають на собі цих реформ. От, власне, декілька днів тому, готуючись до Дня Незалежності, ми опитали рівнян, чи відчувають вони на собі якісь зміни, якісь реформи. Всі одноголосно, змін немає. Чому так? Чому так якось гальмуються ці реформи? Чи чому люди не відчувають? Важко зрозуміти.
Ну, я думаю, що, по-перше, що таке реформа? Реформа – це є довготривалий процес. Якщо ми говоримо, що ми стояли на Майдані за Європу, за європейські цінності, то я був в європейських країнах деяких, Де реформи тривали не один рік і не п'ять, вони тривали десятиріччями. І іноді зараз навіть продовжують тривати реформи. І коли ми говоримо, що зараз ми за півтори роки повинні були показати результат, і люди всі б відчули на собі вже просто колосальні покращення, це просто є, знаєте, утопією якоюсь, це неможливо. Але те, що реформи відбуваються поступово, це є факт. І якщо ми беремо Міністерство внутрішніх справ, Міністерство юстиції, ми вже бачимо, що в Міністерстві юстиції є електронні сервіси, є децентралізація влади, Міністерство внутрішніх справ створює поліцію. Ви знаєте, якщо брати до уваги Київ, я житель Києва, я вже бачу покращення, у нас стали більш дисципліновані водії, у нас стали більш дисципліновані перехожі. І взагалі, я думаю, що це ж вона, поліція, працює буквально місяць.
Так, вона місяць.
Тому я думаю, що зі спливом року ми побачимо вже більший результат. І коли я зараз вже перебуваючи в областях, до мене підходять літні люди і говорять: дякую вам за реформи Мін'юста, я кажу: вибачайте, а за які реформи конкретно, оскільки жінці було там приблизно десь 60 років. Я кажу, які саме реформи вас зацікавили, які саме було приємно побачити їх в житті. А вона мені відверто говорить, а я користуюся електронними сервісами. Ви знаєте, для мене це було просто такий легкий шок, оскільки ми все ж таки розраховували, що електронними сервісами будуть користуватися там від 18 до 50 років.
Це вже є плюс.
Але більше того, вони користуються і більшого віку люди. Тому ми говоримо про те, що позитив є, але говорити про те, що його побачать зараз всі і вся Україна відразу, я думаю, що це є поступовим процесом.
А от, пане Андрію, через скільки часу, можливо, скажіть людям, можна побачити ці реформи? Рік, два, три?
Їх вже можна побачити. Якщо людина працює з витягами, з довідками, виписками, якщо людина реєструє бізнес, якщо людина реєструє нерухомість, ці реформи вже можна побачити. Звичайно, що я як народний депутат отримую скарги на те, що мене вимагають там, наприклад, $300, $400. Ми на всі ці скарги намагаємося реагувати. І все ж таки караємо тих керівників, які допускають таку локальну корупцію. Я ще раз повторюю, за один день подолати корупцію нереально, але реформи вже є, і ті, хто хоче їх об'єктивно бачити, він їх бачить. Якщо, звичайно, що звичайного перехожого на вулиці спитати, чи бачите ви реформи Міністерства юстиції, звичайно, вони скажуть, що ні, оскільки вони просто не розуміють навіть, чим міністерство займається. Тому, це банальні речі, які, знаєте, реформи бачать спеціалісти, реформи бачать юристи, нотаріуси, приватні підприємці, які постійно стикаються з роботою органів Мін'юсту.
Звісно.
Тому,
От, власне, які ще системи очікують у Міністерстві юстиції?
що ви маєте на увазі системи?
Що ще плануєте? Які ще плануєте реформи робити?
Ми плануємо повністю стати виключно адміністратором всіх послуг, які є в Міністерстві юстиції. Ми віддаємо всі послуги на місця і будемо просто контролювати якісне виконання цих послуг. Якщо ми говоримо про реєстраційну службу, я вам розказав вже детально, які послуги надаються. Якщо ми беремо виконання судових рішень, це є проблемним моментом. Ми плануємо створити приватну виконавчу службу.
Тобто, я думаю, що ви вже всі чули про це. Ми створюємо приватних виконавців, які будуть зацікавлені в якісному виконанні судових рішень, які будуть зацікавлені в задоволенні потреб людини, яка звернулася за виконанням цього рішення, і, власне, зацікавлені в отриманні гонорару за свою роботу. І ми в особі Міністерства юстиції, міністра юстиції буде просто контролювати їх діяльність, щоб вони працювали якісно, і буде адмініструвати їхню діяльність. Все. Тобто ми віддаємо не тільки реєстрацію, ми віддаємо майже 100% виконання рішень судів. Це допоможе нам, в принципі, підвищити відсоток виконання рішень, оскільки ми знаємо зараз, і заробітна плата державного виконавця доволі низька, не дозволяє їм якісно працювати і стимулювати їх до роботи. І, власне, саме відношення людей до державних виконавців і державних виконавців до своєї роботи є доволі низьким. Тому, власне, отакі реформи ми плануємо проводити і далі.
Пане Андрію, на завершення, чи плануєте долучати міжнародну фінансову допомогу до реформ Мін'юсту?
А ми вже залучаємо. Я на початку передачі вам сказав, що у нас є спільна робота уряду України, уряду Канади, які, власне, вклали гроші більше ніж 300 мільйонів гривень в те, щоб розвивати безоплатну вторинну правову допомогу на території України.
Співпраця, так.
Це і є вже міжнародна допомога. І планується ще залучати інші держави, тому я думаю, вони всі зараз зацікавлені в розвитку нашої країни. Незважаючи на те, що у нас дійсно є конфлікт збройний, все, але вони бачать, що просто керівництво держави зараз все ж таки налаштоване, незважаючи на весь скепсис, який зараз існує, але налаштоване на те, щоб наблизити нашу державу до європейських цінностей, до європейських стандартів.
І ще таке запитання. Коли в Україні все-таки зможуть закінчитися реформи? Коли Україні стати такою, як її сусідні держави?
Я думаю, знаєте, знову ж таки повторюсь, що реформа – це не є процедура одного дня.
Хоча б близько.
Реформи інколи тривають десятиліттями. Тому я думаю, що якщо брати, наприклад, обмежене коло, за яке я зараз відповідаю, Міністерство юстиції, ми, в принципі, плануємо до кінця цього року максимально наблизитися до тих планів, які в нас є, а це і передати повноваження реєстрації повністю, і створити приватну виконавчу службу, і інші, власне, повноваження оптимізувати.
Да, хоча б так приблизно.
І в наступному році вже повністю ці всі процедури, як то кажуть, обкатувати і набивати шишки, оскільки всі ми розуміємо, що з першого разу важко зробити ідеальний варіант.
Нічого не
І ми будемо в процесі вдосконалювати всі свої починання. Тому я думаю, що за наступний рік ми повинні повністю відшліфувати всю систему наших реформ. І, власне, люди вже, кожен пересічний громадянин буде вже, який стикається з державною виконавчою службою, з реєстраційною службою, з послугами, які надає Міністерство юстиції, він буде бачити, що дійсно такі реформи існують.
Я вам дякую, пане Андрію, за розмову. Успіхів вам. Надіюся, що з такими людьми наша держава дійсно буде процвітати і найближчим часом люди все-таки дізнаються, що в Україні відбуваються реформи.
Дякую.
І вони проходять на краще.
Дякую.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був народний депутат України та радник міністра юстиції України Андрій Помазанов. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.